В морі корабельне угруповання суттєво збільшилось. Наразі в Чорному морі перебуває 17 одиниць, серед яких аж 6 ракетоносіїв, де є і 1 підводний. Це може говорити про спорядження максимальне там 44 калібрами, але враховуючи, що після проведення масованої атаки 14 числа вони не повертались в базу, частину ракет вони використали і наразі їх спроможність оцінюється як понад 30 ракет. Тому загроза залишається, ми усвідомлюємо, що перебування їх в морі на бойовому чергуванні і спорядження ракетами прискорює момент пуску цих ракет. Тобто до повітряної тривоги треба ставитись дуже уважно.
Ну, яка зараз ситуація загалом на напрямку, на південному напрямку? Чи продовжуються якісь бойові дії? Ми дуже багато говоримо, звичайно, про Донбас, але що це означає, що на інших ділянках фронту все спокійно і всі перейшли в якийсь такий режим зимування?
Фронт взагалі не буває спокійним, тому контрбатарейна протидія продовжується. Ми бачимо і фіксуємо обстріли мирного населення. Ворог продовжує тероризувати і Нікопольщину навпроти Запорізької атомної станції. Сьогодні вночі там був обстріл щонайменше 15 снарядами важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали. Минулої доби Херсонщина правобережна знов піддавалася обстрілам дуже потужними, і в тому числі є загиблі і є поранені. Це знов-таки прояв тероризму країни, яка вимагає від всього світу визнати, що вона є терористка. І наша контрбатарейна робота спрямована саме на те, щоб ворог не міг розташовувати такі бойові позиції там, де може сягати. Але на лівобережжі його ще забагато. Крім того, ми спостерігаємо їх переміщення постійне. Це говорить про прояв той самої тактики, яка вже була нами зафіксована на правобережжі, коли вони готувалися до і очікували нашого контрнаступу. Вони розуміли, що їм треба якимось чином створювати ефект своєї повсякденної і повсюдної присутності. Саме так вони зараз намагаються і переховувати свої місця збереження боєкомплекту, хоча їм це не вдається, і намагаються переміщувати підрозділи, і в тому числі розселятися серед житлових будинків, серед мирного населення. Знов-таки тактика переховування за мирними людьми.
Пані Наталю, британська розвідка повідомляє про те, що Росія виводить кораблі в Чорне море через загрозу ударів по базі флоту. Наскільки погоджуєтеся з цією інформацією, що там відбувається?
Ну, вочевидь, можна спостерігати, що коли нервується ППО в Севастополі, всі кораблі знаходяться десь в морі, намагаючись заховатися хоча б за хвилями. Тобто їм вже давно неспокійно в своїх так званих пунктах базування. І дійсно, як тільки закінчується шторм, вони намагаються виводити кораблі, щоб їх якось розсередити. Та сама практика, що і на суходолі, підрозділи теж розсереджуються в пошуках затишного куточку. Вони ніяк не збагнуть, що затишний куточок тільки за поребриком. Але і там не дуже спокійно.
Кожного разу, коли ми чуємо про ці щоденні обстріли і загибель цивільних в Херсоні, звільненому Херсоні, чи це означає, що кожного разу все-таки контрбатарейна війна ведеться і також є якісь удари, від яких страждають окупанти на лівому березі?
Так, абсолютно, але нагадаю, що наша робота по лівому берегу суттєво ускладнена тим, що там знаходяться і наші люди. Окупанти гатять без розбору, вони б'ють по соціальних об'єктах, по лікарнях, по об'єктах критичної інфраструктури, просто заливаючи вогнем будь-які споруди і людей. Наша робота більш точкова, вона вивірена для того, щоб нанести ураження безпосередньо окупантам, а не зашкодити мирним мешканцям. Саме тому вона може сприйматися зі сторони як уповільнена, але вона надзвичайно ефективна, тому що ми не нищимо інфраструктуру, нам тут жити, ми не нищимо мирних людей, нам з ними жити, нам їх берегти, нам їх захищати. Ми нищимо ворога.
Ви прекрасну фразу сказали, от вона сподобалася і нашій редакторці, нервується ППО в Севастополі. Круто. І от гауляйтер Севастополя, власне, повідомив, що вночі над містом збили безпілотник. І всі севастопольські там в їхніх каналах почали дякувати ППО. За що тільки дякувати, не зрозуміло. Що вам відомо про це, що там збили? І хто?
Ми не можемо стверджувати, що робота була ефективною, ми не можемо стверджувати, що це була дійсна не імітація такого захисту, тому що дійсно в них є потреба переконувати тих, хто наразі проживає в Криму, що вони щось роблять для того, щоб забезпечити їх спокій.
Ми вас захищаємо. А що за вашою інформацією зараз, які настрої в Криму?
Наразі посилюється дуже інтенсивно посилюється рух спротиву. Дійсно активізувалися ті сили дуже проукраїнського налаштування, але водночас посилюється і поліцейський режим, оскільки окупанти вже зіткалися з тим, що з посиленням руху, таких як жовта стрічка і рух спротиву на правобережжі, потім дуже зрозумілий розвиток подій стає. Зараз активність такого руху на лівому березі приносить бавовну майже в кожний двір, де окупанти намагаються розташуватися. І далі продовжується оцей синдром розповсюдження такого сезонного, так скажемо, вірусу і на Кримський півострів. І вони відчувають, що дійсно ті, хто туди понаїхали, вже не відчувають себе там на своїй землі і прямують в інший бік.
Що ж, зрозуміло, пані Наталя.
Попутного вітру їм.
Так.
Та? А чи є інформація про те, що люди зараз активізувалися в плані прямування в інший бік? Чи повернення додому?
Час від часу ми фіксуємо таку активність, вона також пов'язана із погодними умовами, тому що дійсно погода зараз зимова і специфічна, тому, як то кажуть, накопичують майно, пакують свої чемодани, ну а далі чемодан-вокзал.
Мамулечка, надо валить, чи як там <laughs> було. Пані Наталю, ну загалом, будь ласка, характеризуйте ситуацію на півдні зараз оперативно, чи якось вона змінилася, чи прогнозуються зміни в ній?
Критичної зміни нема, вона стала складна і контролюється силами оборони, продовжується бойова робота і по Кінбурнській косі. Ворог, на жаль, ще має можливості підтягувати туди озброєння і завдавати вогневого ураження протилежному берегу. Вони від усіх сил намагаються все ж таки тероризувати міжнародні транспортні шляхи для того, щоб не включати Миколаївщину в зернову угоду. Ворог також може завдати ракетного удару з використанням корабельного складу, те, що ми говорили на початку. І не виключається також дронова атака, оскільки пауза, яка вже затяглася з використанням, свідчить про певну підготовку.